Кури несуть яйця і їдять їх. Це дуже велика і болюча тема для господинь, хто тримає курей. Я з цим теж зіткнулася. Їли кури яйця на повал. І що робити? Знайшла я таку одну пораду. Я вам зараз розкажу, щоб були яйця цілі, кури не їли, що для цього робити. Беремо склянку муки, борошна беремо склянку, пів склянки солі і пів склянки води. І замішуємо тісто. Тісто замішане. І зараз ми з його катаємо такі шарики, похожі на яєчка. Ну так, тісто, щоб було туговатеньке, щоб трималося. Буде мало муки, трошки добавте. Оці скатані кульки в формі яєчок залишаєте при кімнатній температурі або там, де тепліше, на годинки три-чотири, щоб воно обсохло, такою корочкою взялося. І кладете туди, де несуть яйця кури. Кладете три-чотири, в залежності, скільки у вас курей. І з'їдять вони все, не бійтеся, нічого з їх не буде. Мене теж з'їли в перший день всі яйця ці покладені. На другий день знов поклала, одненьке ще з'їли, а ти лежали, зробили млинець <laughs> вони та яйце. І вже більше не їли яєць вже три місяці. У мене кури несуть яйця, і яйця всі цілі, і кури всі здорові. Не бійтеся, робіть і побачите чудо результат.